Deposit Photos Music.
Ви щойно побачили рух першого серійного гелікоптера Р-4, авіаконструктором якого є Ігор Іванович Сікорський. Ігор Іванович Сікорський – людина, гордість авіаконструкторства, яка створила гелікоптери. Ігор Іванович має польсько-українське походження, народився в Києві 25 травня 1889 року. В 1906 році юний Ігор закінчив морський кадетський корпус в Петербурзі, а в 1911 році закінчив Київський політехнічний інститут, який наразі називається в честь Сікорського. Під час навчання в Київському політехнічному інституті, надихнувшись малюнками повітряного гвинта да Вінчі, спроєктував кілька гелікоптерів та літаків-біпланів. З 1908 по 1912 рік Сікорський вже побудував 6 моделей літаків та один гелікоптер. А в 1911 році на літаку власного виробництва С-5 отримав звання пілота, мав 4 всеросійських рекорди. 1911 року, 29 грудня, на літаку С-6 встановив світовий рекорд швидкості польоту 111 км за годину. І в період між початком Першої Балканської війни та закінченням Першої світової війни з 1912 року по 1918 конструктор авіаційного відділу Російсько-Балтійського вагонного заводу створює серію нових літаків, такі як С-21, ще відомий як Грант, С-22 Ілля Муромець, С-16, і так далі. 18 лютого 1918 року за більшовицької революції на Росії Сікорський емігрував до столиці Англії, оскільки його попередили, що він знаходиться в розстрільному списку. Після переїхав до Франції, сподівавшись на співпрацю з армією Франції, і отримав замовлення на будівництво 5 бомбардувальників. Проте стався великий форс-мажор для всіх виробників військової продукції, в тому рахунку і для Ігоря Івановича. Закінчилась велика війна підписанням перемир'я між країнами Антанти та центральних держав, і за цієї причини замовлення було анульоване. Згодом Ігор і до США емігрував та заснував там фірму Сікорський Aircraft, звідки почався його період успіху. До початку Другої світової війни розробив приблизно 15 літаків, деякі з них були настільки успішні, що принесли США рекорди та престиж у авіації. І, звичайно ж, через це труди Сікорського прийняли на озброєння авіація Сполучених Штатів Америки в 1941 році. З 1943-го фірма Ігоря Сікорського почала виходити на міжнародний ринок. В 1963 році отримав вищу наукову нагороду медаль АСМЕ від Американського товариства інженерів-механіків. Але в місті Істоні Сікорський раптово помер. Був похований на цвинтарі Святого Івана Хрестителя.
Отже, про сам вертоліт Р-4, автор якого був Сікорський. Ось одна з найголовніших деталей будь-якого гелікоптеру – це основний гвинт. Завдяки аеродинамічному профілю лопаток та їх кутів здійснюється підйомна сила, із-за якої гелікоптер взагалі й може рухатись вверх та триматись в просторі. Великий гвинт гелікоптера дозволяє пілоту керувати висотою польоту завдяки зміні кута атаки лопаток. Так і для зміни напрямку теж експлуатуються можливості зміни кута атаки лопаток. Через спеціальний механізм приходить в рух система зміни атаки кута в окремій ділянці. І за цього гелікоптер має змогу рухатись в заданому пілотом напрямі. Тепер не про таку велику, але не менш важливу деталь, як допоміжний гвинт або ж хвостовий. Він працює в унісон з великим гвинтом та використовується як стабілізатор в крутящийся момент, створений головним ротором. Головний ротор забезпечує підйомну силу, проте водночас генерує і крутящийся момент. І якщо не нейтралізувати побічний ефект ротора, то вертоліт попросту почне обертання навколо своєї осі. А хвостовий гвинт якраз таки й допомагає нейтралізувати неприємний ефект великого гвинта. Хочу ще торкнутися такої деталі, як шасі, яка присутня в усіх літальних апаратах, проте в гелікоптері, на відміну від решти видів авіації, виконує доволі обмежену роль. В такому апараті, як гелікоптер, шасі має бути як для комфортної посадки та злітання вертоліта, так і комфортабельним пересуванням його по суходолу, оскільки без шасі його рух по землі проблематичний. Прилади керування для пілота Р-4 є педалі, кермо та приладна панель. Приладова дошка або знову ж таки приладна панель в перших своїх версіях є показником різної інформації: екранів, індикаторів, показників та ламп сигнальних і так далі. Кермо та педалі використовуються для загального пілотажу, зміни висоти польоту, зміни напрямку тощо. Дана модель гелікоптеру була зроблена за допомогою базових інструментів в Blender. Основою корпусу гелікоптера є куб. Деталізація була зроблена завдяки маніпуляціям з інструментом Extrude. Гладкість полігонів досягнута завдяки модифікатору Subdivision Surface, як в принципі і на всіх деталях. Використовувався модифікатор Mirror для полегшення процесу моделювання корпусу. Загалом усі деталі були зроблені в такий спосіб, наприклад, шасі. Об'єкт, з якого вони були зроблені, це циліндр. Спочатку був зроблений до кінця один екземпляр шасі. Потім віддзеркалений завдяки Mirror, накинутий Subdivision Surface для бархатності полігонів. Та ж сама кабіна, приладова панель, сидіння були зроблені з циліндрів та кубів, аналогічно деталізовані завдяки екструду, віддзеркалені для полегшення роботи міррором та додаванням Subdivision Surface для гладкої поверхні. Ідентичний процес роботи, як і над корпусом, ті ж самі інструменти та модифікатори. Єдине, чим відрізняється від роботи над корпусом, що це була робота над кабіною та її деталями. Є пару цікавих екземплярів, про які є що розповісти.
Наприклад, пружини на каркасі передніх та задніх шасі були зроблені зі звичайних циліндрів, але завдяки пару ефектів перетворили свою форму на пружину. Ще є маленький об'єкт в частині несучого гвинта, який був створений з куба, і це єдиний випадок в цьому проєкті використання буліон. Хоч так і може показатись, проте дверцята на кабіні R4 були зроблені не з буліону, а з екструду, оскільки полегшувало деякі етапи в моменті роботи. Та взагалі, чим більше маленьких деталей, чим більше вони пророблені, тим більша деталізація, значить апріорі вища якість моделі. Диявол, як і Бог, криється в дрібниці. Матеріали композиції на рівні зі світлом — це стовп загальної картинки. Матеріали доволі звичайні в цій композиції. В моделі фігурують два основних типи матеріалів: це метал, скло та дзеркало. Метал розрізняється на темний, світлий та армійського кольору. Накладені були на весь вертоліт, окрім внутрішніх та деяких зовнішніх деталей кабіни. Скло та дзеркало використані були на частини кабіни як скло та на дзеркалах біля кабіни. Ще присутня текстура піску, взята з сайту PolyHeavens. Світло в загальному пейзажі досягнуто завдяки HDRI мапі, що є типічним для багатьох проєктів, але не менш ефектним. Ну, це все, в принципі, що я хотів розповісти. Ага, та, забув представитись. Єгор Бовкун, 10 А, учень 65-го ліцею.